Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Вітаю команду та руководство клубу з перемогою. Вважаю, що зіграла свою гру, добре поборолася на щиті, добре зіграла в захисті, попалися якісь кидки. Все.
На старті цього чемпіонату і от у сьогоднішньому матчі чимало довіри від е, тренера до молодих гравців, наскільки це надихає там демонструвати хорошу гру?
Ну, довіру тренера хочеться завжди отримати. На тренуванні десь більше покажу себе, щоб більше потім на, на паркеті получати хвилин.
Ми, в принципі, використали перевагу так свою під кільцем, скористалися ще тим, що Томас швидко три фоли так отримав, в принципі, мали перевагу під кільцем. З хорошим відсотком забили м'ячі з-під кільця, так, і, в принципі, там вже можна сказати, що до перерви виконали, в принципі, про переможця так зняли питання, так, тільки треба було допрацювати другу половину для себе максимально, щось потренувати те, що ми планували потренувати.
На старті чемпіонату десь не вистачало трішки Нікітіна, говорили про це, зараз Максим додався, в принципі, наскільки це, можна сказати, допомагає вам в ротації і наскільки відсотків там він зараз, його кондиції на належному рівні.
Ми, в принципі, з кожного дня, я думаю, ми підвищуємо наші кондиції, тому що у нас, окрім того, що Макс був травмований, ми постійно то хворіли, то якісь маленькі травми, знаєте, три, чотири, п'ять днів хтось вилітає і так далі. І іноді на тренуванні п'ять на п'ять не можемо потренуватися, але, в принципі, кожного дня хлопці додають по кондиціях і, мабуть, все одно головніше, най-, найголовніші ігри у нас в плей-офф, так, тому, в принципі, ми маємо <clears throat> кожного дня ставати краще і грати краще, тому що все ж таки для вболівальників граємо, нас дивляться інтернет, телевізор, так, і так далі, тому ми маємо грати так, щоб не було соромно нашим батькам і нашим коханим, так, щоб вони дивилися і їм було не за нас, за нас не було соромно. Я думаю, що сьогодні за нас соромно не було, це найголовніше. Так, в принципі, з перемогою команду, клуб, і маємо рухатись далі.
Всім добрий вечір. Насамперед хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, керівництвом клубу. Ну, якби виходити на гру з чемпіоном України, ну, якби з таким настроєм, не знаю. Потрібно боротися якби за кожен м'яч, падати в таких іграх. Звичайно, що вони якби більш фізично сильніші, більш майстеровитіші, але ну, якби, якщо ми граємо в Суперлізі, то потрібно виходити і якби боротися на рівних з, з любою командою. Е, Програли просто підбір, ну, перші дві чверті це просто, я не знаю, в мене нема статистики, але я думаю, що там якби цифри скажуть це все. Якби. Я думаю, що у нас попереду дві дуже важливі для нас гри, і після цих вже ігор якби будемо робити висновки. Дуже будемо настраюватись на завтрашні ігри і післязавтра.
Цілком провальна гра. Мені дуже соромно, що ті, хто прийшов на цю гру в Луцьку, стали свідками такої ганебної гри від нас взагалі. Я вважаю, що взагалі соромно за те, що ви бачили на майданчику, отримувати будь-які гроші. Це все, що я можу сказати по сьогоднішній грі.